Слава Україні! Корупції інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. У Нью-Делі восени відбудеться саміт G20. На захід Великої Двадцятки запросили Володимира Путіна, попри виданий Міжнародним кримінальним судом ордер на його арешт. У столиці Індії 9 та 10 вересня 2023 року проходитиме саміт Великої Двадцятки. На сайті G20 серед списку запрошених гостей можна побачити президента країни-агресорки. На цьому саміті чекають на лідерів всіх країн, які входять до складу Великої Двадцятки, крім Росії, це США, Велика Британія, Китай, Франція, Німеччина, Туреччина, Канада, Японія, Італія, Аргентина, Бразилія, Австралія, Індія, Саудівська Аравія, Республіка Корея, Мексика, Південна Африка, Індонезія, а також Євросоюз. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Цього року також на саміт запросили Єгипет, Сінгапур, Іспанію, Бангладеш, Оман, Нігерію, Маврикій, Нідерланди, ОАЕ. Однак України станом на 15 серпня немає в списку запрошених. За даними ЗМІ, адміністрація звільняє розклад для Путіна на час проведення цього заходу. Нагадаємо, що навесні 2023 року проходив саміт Великої Двадцятки на рівні міністрів закордонних справ. На ньому голова МВС держави-терориста Сергій Лавров публічно осоромився, коли спробував поширювати кремлівську пропаганду. Він заявив, що нібито проти Росії розв'язали війну, після чого люди з нього почали сміятися прямо в залі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупції Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.